Це Майдан Гарібальді, а, ну не Майдан, чи площа, чи як вона називається, не знаю.
Цього дня ми вирішили погуляти містом.
Така красота.
А, ви бачите, це Майдан Гарібальді. Це італійський революціонер, і площі, і вулиці іменем цього революціонера є в кожному європейському місті, і також в Україні, є в Харкові, до речі.
Це ось такий пам'ятник.
На цьому майдані є таке, така скульптура Річарда Олінські, це ревучий лев, який символізує силу, справедливість, є царем звірів.
Треба прочитати, що він означає. Зараз прочитаємо. А, реклама. <laughs> А, написано. Річард Олінський, ага. Ревучий лев написано. Угу. Ось який будинок.
Окрім постійного сонця, сонячних днів, в Ніцці вражає архітектура, в ній переплетені бароко, класицизм, модерн, і в цих будівлях живуть люди, це не просто музей.
Це парк, ми на ньому були перший день.
Ось, наприклад, громадська пральня, попрати речі там коштує від чотирьох до восьми євро.
Ось ми вийшли на станції Борільйон. Тут є гора якась. А тут а, церква Святої Жанни д'Арк. Ось таке у неї архітектура.
Трошки проїхавши на трамвай від Майдану Гарібальді,
Це у нас ще одне витвір мистецтва.
ми опинились в двох кроках від церкви Святої Жанни д'Арк, побудованої в двадцятих роках минулого століття у стилі футуризму, який був дуже популярний в ті роки.
Тут живуть люди, я так розумію. Зараз вона закри... закрита. Такі красиві будинки. А це саме Жанна д'Арк. Як мені каже дитина, її канонізували тільки на початку двадцятого сторіччя. Ось так це виглядає. Такий парк в центрі міста. І тут е- жилі дом будинки. І тут ось люди живуть. Так гарно.
Це якась район, він, він видно, заможні, такі красиві дома. Дуже гарний асфальт,
М, Ця місцевість зветься Авеню Мірабо.
хвоя, парк. Сейчас тебя сфоткаю, сиди, сиди.
Поруч з цим парком ми знайшли на к- мапі музей Марка Шагала, і тому ми пішли туди пішки.
Ось вілла, ось.
Це заможній район з віллами, але він на горі і важкувато йти.
Тут ми йдемо до музею Марка Шагала. Так, ми прийшли до музею Шагала, довго йшли, піднялись під, по, двох, по двох сходах. І що ми бачимо? Le mardi fermé. Зачинено у вівторок. Ось такий там. Але ми побачили такий дивний район. Це вілла теж. Дуже красиво. Чоловіки грають в петанги. Це таке французька народна гра для чоловіків.
І не тільки для чоловіків, жінки теж грають цю гру. В той же день ми поїхали на віллу Ротшильдів, це на тому ж громадському транспорті за євро сімдесят. Це бік заходу від Ніцци. Такі гарні краєвиди там по дорозі. Але автобус гримить нещадно, звичайно.
Ми їхали на віллу Ротшильд, але трошки переїхали одну зупинку і знайшли тут такий пляж. Це Больйо-сюр-Мер, таке містечко курортне. Така тут спокійна вода і піщаний пляж. Дуже красиво. Зараз вгору підемо. Це по дорозі до вілли Ротшильдів ми йдемо. Ось так. По дорозі з облаками, да. Там де будинки. Ось ми дійшли до вілли. Нарешті. Такий вид.
Ми не зайшли всередину, тому що вхід на дорослого вісімнадцять євро, на дитину дванадцять євро. Але ми поробили гарні фото.
Ми продовжуємо мандрувати. Музей, а тобто не музей, на віллу Ротшильдів ми не попа-, не потрапили, тому що тридцять євро вхід. Тому ми йдемо на залізничну станцію Больє-сюр-Мер і, <clears throat> і поїдемо прямиком додому.